Доброго дня, шановні мої. Слухайте, кінець року, всі ми знаємо, без матюків неможливо. <laughs> Я буду намагатися не матюкатися. Не можемо ніяк всі нормально закрити цей рік, Господі прости. Але тут ще одна біда, якої не очікували. У всіх є електронні ключі, всі, хто працює з електронним кабінетом або з будь-якою програмою для подачі звітності в електронному цифровому форматі, у всіх є електронні ключі. Оскільки на сьогоднішній день наш електронний кабінет, як дівчинка, цнотливий, такий весь крихкий, ніжний, такий весь ось-ось і лопне. <laughs> Значить, ця ніжність нам виливається в таке, що всі, хто зробили нові ключі, а багато людей, які просто їх залишили, у мене було стільки вже ситуацій, коли люди просто телефонували і казали, що вони з дому виїжджали, тікали з окупованих територій і просто все залишали, включаючи флешки, там, техніку, можливо, або ще щось, або просто забували, повірте, в такі часи, в, так, в такому стані тобі не до електронних ключів. Так ось, і наразі поробили нові ключі, хто знаходиться за кордоном і так далі. Це все нормально, це все нормально. Але ви маєте розуміти, що, по-перше, податкова, яка видала податкові ключі, їх подовжує автоматично наразі, під час війни. По-друге, якщо у вас ключі є діючі, які ви робили десь там в мітку або в якійсь платній організації, або ще, і вони є діючими, ваші нові ключі працювати не будуть. Я не хочу вас всіх засмучувати, але у вас буде отака от відповідь, яку ви бачите на екрані. Блок даний, невірний підпис, сертифікат відсутній, це сертифікат нових ключів. Інформація, діючий перший документ, який був надісланий такого-то числа за номером, видав кваліфікаційний надавач електронних послуг «Дія». Так от, для того, щоб запрацювали ваші ключі, які у вас наразі є, а в основному це приватбанковські ключі, чого ми будемо скривати е, правду. Ви зробили собі в приваті нові ключі і хочете ними користуватись. Але вам прийшла от така от інформація, що у вас дійсні попередні ключі. Який алгоритм дій? Нам потрібно оцей сертифікат, на який посилається податкова, що він ще діє, видалити. І тоді через певний час, це може бути день, це може бути два, залежить все від настрою податкової. Податкова обновить базу даних, і ті сертифікати вийдуть, ну, видаляться з бази даних, а ваш новий сертифікат, наприклад, з Приватбанку, запрацює. І так, Видаляємо з вами старі сертифікати. Будемо їх називати старими. Я вам накидала три плани. Перший план, якщо ви взяли з Дії, ось, будь ласка, алгоритм, як анулювати Дія підпис. Не буду читати, прочитайте самостійно. Другий, як анулювати сертифікати Д П С. Там є, насправді, якщо ви так от напишете скасування блокування, у вас іде посилання на оцей сайт S A tax gov ua, gov точка ua. На території України ця, цей сайт відкривається. За межами території України ви його не відкриєте. Тому лайфхак, бо було і таке, що ми, ви телефонуєте по цьому номеру, ще раз, це у тих, у кого були видані старі ключі податковою, і вам потрібно їх скасувати. Ви телефонуєте ось по цьому номеру телефону або пишете на ось цю електронну адресу. Люди там порядні, люди сидять, відповідають нормальним язиком на нормальні питання. І вони задають вам ряд питань, які, з які дають можливість вас ідентифікувати як власника ключів, і можуть через телефон їх заблокувати. Ловіть лайфхак, так? І третій – це коли ви взяли в приваті, сайт називається а це ес ка приватбанк точка ю а. Ви взяли в приваті, наприклад, декілька ключів. Ну так буває, людина не знає, вона один раз нажала, другий раз нажала, третій, а сама того не розуміючи, понабирала, блядь, тих ключів, як у дурака фантиків. Значить, у вас має бути один ключ, бо податкова вас не пропустить, ви самі заплутаєтеся в тих ключах, яких набрали. Або, наприклад, у вас були старі ключі, ви їх загубили. І зробили нові в приваті. Вам треба старі видалити. Як це робиться? Видаляються лише сертифікати. Ключі не виділяються, сертифікати видаляються. І тоді автоматично ключ блокується, коли не будуть відсутні сертифікати. Так от, щоб видалити сертифікати привату, ви йдете в онлайн-сервіси, ось на цьому сайті. Ви, бачите, червоненьким ось, відкликати сертифікат. Натискаєте, авторизуєтесь, заходите. Так, зараз ми авторизуємося, щоб вам уже предметно показати, щоб вас уже нічого не лякало в цьому житті. Ну, мені так хочеться. Так, я авторизувалась, зайшла. Бачите, скільки у мене? У мене є два діючих підпису. Звичайно, один із них мені не потрібен, але я знаю, які в мене ключі працюють. Вони в мене працюють і мене це влаштовує. Але, наприклад, я не хочу, щоб у мене там був один із цих ключів, да?
Я натискаю, виділяю. І тут, ось бачите, відкликати. І для того, щоб відкликати, вам потрібно сюди під, підтягнути свої діючі ключі, які у вас є. Тобто ви підтягуєте сюди свої ключі, підписуєте і відправляєте. Все, і у вас буде цей ключ відкликаний. Дуже важливо не заплутатись і відкликати правильний ключ. Ну, тобто, дивіться ось по датам. Ну, наприклад, я, я впевнена, що у мене ось цей ключ, який був зроблений у жовтні, да? А от той, що був зроблений у липні, він мені вже не потрібен, бо я не знаю, де він. Дивіться по датам, термін дії, коли ви зробили. Я думаю, що ви точно зорієнтуєтесь, який пізніше, який раніше. Так? Угу. Так, е, зорієнтуєтесь. Потім ви анулювали, вертаємося в електронний кабінет, заходимо в дві тисячі двадцять третій рік, вибираємо січень, і вам потрібно ваші нові ключі активувати, ну, які у вас ви вже зробили. Ті ви видалили, а нові ж у вас є. Категорію запиту вибираємо, запит про отримання витягу щодо стану рахунків з бюджетом, він самий перший. Так? Зараз поки загрузиться, господи, що ж так важко все. Чому так важко? Так. Створити натискаємо. Створили, зберегли. Так? І підписали, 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 так? Недіючим ключом. Та що ж таке, ну, підписати? Слухайте, ну це ж просто вже якісь этот, знущання наді мною. Підписати. Так, натиснули підписати, підписали, і ось, слава Богу, бачите, три дня мені приходило перегляд. Людина вже видалила з дії свої ключі, і бачите, у мене три дня приходила відмова, що дійсний попередній ключ, попередній ключ, а сьогодні, чотирнадцятого числа, мені пощастило, і він уже запрацював. Тобто дуже дякую, що ви вже висвітлили, коли не треба. Да все, все, я зрозуміла, я дуже багато понатискала. І е, ви е, маєте розуміти, да, що ви маєте дочекатися от такого зеленого е, е, літачка. літачка.
Сервіс тимчасово недоступний. Це ми всі знаємо, і так, без вас. І так, ви зрозуміли, да? тринадцятого я відправляла, там ще дванадцятого, і ось тільки чотирнадцятого, тобто пройшло два дня, і потім тільки запрацював новий ключ. Як тільки ви отримали отаку от штучку зелену, а, все, ви можете спокійно повертатися в дві тисячі двадцять другий, як це я зараз зроблю. Зайду і, слава Богу, сформую податкову звітність, яку подам і спокійно відправлю в податкову. Все, дякую за увагу. Надіюсь, вам це, е, знадобиться. А це знадобиться, повірте мені. Е, підписуйтесь на канал, ставайте спонсором каналу, буду дуже вам вдячна за все, за увагу, за лайки, за все. А також буду зараз записувати далі відео, буду, е, кожного дня записувати. <laughs> Зараз не записую на кожен день. Все, дякую, до побачення.